Вибачте, будь ласка, з- це є друга частина відео цього. Просто до мене позвонив тато і відео виключилось. Воно не може йти, коли дзвонить хтось до мене. Тому е, продовжуємо другу частину. Я написала слово запрошення. Там пишемо на свято в другому, в другому рядку. Сиви, крапка, Валентина. О чотирнадцятій о чотирнадцятій тридцять год. І пишемо запрошую. Запрошуємо, бо я з мамою і з хресною. Ну, так, без тата. І три знаки оклику. У вас має бути вийти ось така. І зверху написати запрошення. Так, щоб криво вже було більш гарніше. Де той? Ось. Тепер, е, і так, за ці дві частини ставте пальці вгору. Ось у нас вийшла ось така диво Валентинка. Ну, не знаю, мені вона подобається. Це ж не Валентинка, це ж всього-навсього запрошення на свято. Чому вона має подобатись? Бляха. І так, зараз ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу в коментарях. На все добре, па-па. Я сиджу в контактах. Бувайте! Муа. Хай! Кісі, кісі, bye! З Днем Святого Валентина! Я щиро всіх і віршик, який склала. З Днем Святого Валентина! Я хочу вас привітати, щастя, радості, добра побажати і кохання, щоб ви жили в злагоді і в мирі, і щоб ви були щасливі. Муа! Кісі, кісі, bye! З Днем Святого Валентина!